Згідно зі звітом Сил безпілотних систем, за 28 днів жовтня знищено понад 7 тисяч окупантів і 23 тисячі 500 ворожих цілей. Повний штурмовий склад трьох бригад обнулено. Середньодобовий темп відправлення фашистів до Кобзона – 252 особи. Примари ГУР повідомили про нові результати своїх операцій у небі Донбасу за останні дні. Знищено дві російські РЛС «Подльот» та пускову установку С-300. Додатково ліквідовано групу окупантів і вантажівку, на якій вони пересувалися. Єврокомісія запропонувала Україні приєднатися до космічних програм супутникового зв'язку ЄС. Це відкриє доступ до найсучасніших захищених каналів зв'язку та підвищить стійкість держави до кіберзагроз. ДБР затримало колишнього очільника «Укренерго» Володимира Кудрицького на Львівщині. Йому та бізнесмену Гринкевичу інкримінують шахрайство і відмивання коштів держпідприємства під час тендерів 2018 року. Дрони ВМС ЗСУ відправили рашистське корито на дно. На Дніпрі морпіхи 40-ї бригади берегової оборони знищили катер із ворожим десантом, який намагався висадитися на український берег. Суддя з Одещини відмовився виправляти не надто юридичну назву країни-агресора у власному рішенні, лишив формулювання «рашистська педерація». Він заявив, що це не помилка, а цілком коректна назва недодержави, яка вже 11 років воює проти України. Чекаємо на вашу думку про цього суддю в коментарях. За останні 6 місяців Сили оборони України взяли в полон понад 2200 окупантів на сході країни, переважно під Добропіллям і Покровськом. З'явилися конкретні результати прориву дамби в Білгородській області. Вода накрила позиції окупантів. Російська техніка тоне в болоті, а дороги розмиті. Американські видання The Telegraph та New York Post оцінили тур рашистського пропагандиста у Штати. Кирил Дмитрієв приїхав домовлятися, але все пішло шкереберть. Трамп, Бессент і НАТО його проігнорували. Візит із квітами та цукерками з цитатами маніяка став повним провалом. У Польщі поліція затримала ультраправого проросійського депутата з партії «Конфедерація», який спробував винести сковорідку з Ікеа. Як бачимо, рашисти всюди однакові. Що далі? Унітаз?